Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин DeWalt-tools крапка ком крапка ю а. В даному відеогляді надамо вашій увазі компактний ручний ліхтар від компанії DeWALT, а саме модель D C L нуль сорок. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її зараз відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям і перевагам. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання присутня уся необхідна технічна документація та, звісно, присутній сам інструмент. Друзі, як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій саме в цей комплект не входять. Це зроблено задля того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте вісімнадцятивольтовий інструмент від компанії DeWALT. Проте, якщо не маєте, з радістю зберемо комплект акумуляторів та зарядного пристрою саме для вас та під ваші потреби. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість режимів освітлення – один. Світловий потік сто десять люмен. Напруга акумуляторного блоку вісімнадцять вольт. Вага інструменту без акумуляторного блоку нуль цілих шість десятих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного ліхтаря, ми підготували акумуляторний блок. У даному випадку у нас вісімнадцятивольтовий двохампергодинний акумулятор. Отже, під'єднуємо його і вмикаємо сам ліхтарик. Чітко бачимо те, що у нас досить яскраве направлене світло. І робоча частина даного ліхтаря регулюється більше ніж на дев'яносто градусів. Даний ліхтарик у випадку необхідності легко можна підвісити на гачок. І також передбачені інші типи кріплення, такі як, наприклад, можна закріпити пасок для легкого е- ношення на зап'ястку, та можна під'єднати поясне кріплення, тобто спеціальну защіпку, завдяки якій даний ліхтар можна носити на поясі. З приводу ергономіки, у даному випадку у нас чудово збалансований інструмент, котрий дуже добре сидить в руці. Руків'я добре прогумоване та має рельєфну поверхню, отже упереджує ковзання інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Як висновок маємо компактний надійний інструмент з чудовими показниками сили світла, а також можливістю регулювання та підлаштовування під ваші потреби та завдання. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту DeWalt-tools крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент під ваші потреби. Друзі, сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку, переходьте на сайт DeWalt-tools крапка ком крапка ю а та побачимось!